you don't Що наші воїни щодня на полі битви, і рідні їх, тамуючи серця, До неба, що хвилини не шлють молитви, щоб в їх родинах, та і ваших теж був спокій і любов, і панувало щастя, щоб радості людській не було меж, щоб всіх завжди обходило нещастя. А хто замислювався з вас, що ми тонкий і небезпечний Зупиніть той розбрат, що панує в Україні, щоб кожен день і кожну мить сильнішою ставала Україна. Скажемо ні, щоб почули усі наші дружні, дитячі, сімки голосних, ні той дає, на витері брать.